Друзі, доброго ранку. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте липня, чотири двадцять ранку. Ну, ще зовсім не розвиднилося. Ну, я вже трошки тут розіклався, трошки закормився. Будемо пробувати на фідер, на ляща. Так що нічого нового, все по-старому. Приїхав тут знову на своє старе місце. Ну, у мене тут ну, <laughs> усі старі місця, я тут вже дуже-дуже не одне десятиріччя рибачу по цих місцях. Так що будемо починати. В процесі рибалки буду все розповідати, як, що і на що ловлю. Так що поїхали.
Так, ну що ж, будемо зараз пробувати закидати. Сьогодні, друзі, попробуємо ловити на два вида прикормки. Так як у мене один раз залишилася прикормка з однієї рибалки, я її положив у морозилку, чимало залишилось. І другий раз, позавчора, теж залишилася прикормка. І вона трошки різна. Та, що позавчора, і зараз я буду закидати. У попередньому відео я ловив. Там вся заводська. Зараз я згадаю, яка. Шоколад, основа. Потім трохи залишалось у мене макуха конопля і хитрий лящ, фанатіковська. А друга в мене моя традиційна, що я раніше робив. Це варений половинки гороху і пшоно, плюс комбікорм щедра нива ростовий для курчат. Добавив туди а, макуха конопля, макухи і, мабуть, кориці, не пам'ятаю. Щось таке. Ну, зараз попробуємо. Я приблизно одинаково, ну, між фідерами в мене буде десь приблизно метрів шість-вісім. Дистанція приблизно одинакова. Тут передо мною русло, справа ямка. Ну, та там яка ямка, хіба її можна назвати ямкою, там може метрів чотири. А закидати буду десь на глибину метрів два. Приблизно так, під ту сторону, ближче, під траву. Ну, там я ловив, ловилося. Вчора пройшов дощ сильний днем.
Так що, щас, ще й не зовсім розмерзлася моя прикормка. Це та, що позавчора, то не дуже зверху лежала у морозильці. Не сильно замерзла. А та, що ще раніше я ловив, та зовсім замерзла, ну розмерзається. Ну нічого, розмерзнеться щас. Я трохи її у друге відро покрошив. Ну щас. Це вроді. І сход. Ти. І знову прозівав покльовку. <laughs> Ех. Да. Прозівав дві покльовки. Поставив ще третій фідер. Туди аж у траву закинув на сам на сам виход. А цей правий. І обидва клюнули на ту прикормку, що з горохом і з пшоном і комбікормом. А середній щось, та що шоколад, прикормка мовчить. Ну, тут я ось вже розвиднилося. Зараз покажу, що я зробив. Так, ну ось, друзі, звичайний флет. <laughs> А тут я зробив ось просто поводки із фідергама. Ось такий подвійний, бачите, ось, ось так. Фідергам, без шнура, без жилки, без нічого. Не знаю, <laughs> скажуть, мені так не робиться. Ну мені захотілося просто спробувати і все, як воно буде. Ну ось, була покльовочка, але поки я добіг, Поки я добіг, рибка зірвалася з гачка. Так, ну, вже дві покльовки було. Будемо продовжувати далі пробувати ловити. Так, добре, зробимо закид. Приблизно десь так. У кожному відео питають у мене, що в тебе за снасті. То в мене були довгі спінінги фідера, тобто один он і стоїть флагмановський чотири двадцять, тестом до ста шістдесяти грам. Котушки теж флагманські, п'ять з половиною тисяч із безтранером. А зараз ось ці два, що біля мене, це імпульс Каїда. Звичайні китайські недорогі фідера. Довжина три метри. Тест від шістдесяти до ста шістдесяти грам. Ось так. Котушка одна флагмановська, а одна фанатіковська в мене на спінінгу була трьохтисячка, ну вона вже щось трошки під, підносилася, а на фідер поки що піде. Так що отак. Шнури нуль чотирнадцять, ну а далі то там оснастка вже якби хто як і хто що. В даному випадку в мене ложка. Зараз покажу вам, десь у мене була, бо теж глядач питав, що за ложка. Чи є відео. Щас. Ось. Оце ось такі ложки є, продаються. Бачите, воно у вигляді як ложка, всередині пружина, тут ось є отвори. Сюди чіпляєте до основної жилки, сюди поводочки коротенькі. Ось о, знизу тут ось грузик є. Ось така воно штучка. Вони є, продаються вмісті з поводками. Ну, я б радив би купляти без поводків, а поводки і гачки вже самому прив'язувати такі, як вам потрібно. Бо там такі гачки маленькі, тобто, ну, фабричне є фабричне. Ось це така ложка, така кормушка. Соска. Принцип такий. Ось так. Пройшло вже більше, ніж півгодини. Дві покльовочки. Вже начало шостого.
Подивимося, що буде далі. А ще скажу, питають, як там вода в Сулі. Ну, вон там пеньки далі торчать з води. Ну, як би сказати. Практично на місці вода. Так, пеньки там плюс-мінус сантиметрів п'ять. Якби дуже точно не можу сказати, упала. Ну, приблизно держиться поки що на одному рівні, тому що постійні дощі, ось через день ливні сильні, то вода поки що потроху держиться. Аби щоб не дощі, то вже б зовсім би впала. Вчора був сильний дощ. Ух ти, ух ти. Там у мене було задребеніла пошуковий фідер. О! Бачите? І там, друзі, щось. І там клює, і тут клює. О, за жило зацепився. Ну, поки що є. Опа. Ось і перший лящик, який спіймався. Так, бачите, друзі, тільки вам розповів, що зробив поводки чисто із фідергама. Закинув і не пройшло там кілька хвилин і зразу і, і покльовочка. І клює, і там було щось трошки підкльовувало. Ну, на оцю прикормку, що половинки гороха, пшоно, комбікорм і трошки там фабричної прикормки, кориця ще. Бачите, покльовки є. А ту, що я ловив позавчора вечором, рибалка ото була в мене, що я спіймав два ляща уже в, те, в темну пору доби. Ну, пізно ввечері я ловив, приїхав вечором. Хто дивився, то ловив на прикормку оцю, що я говорив, що шоколад там з ароматом шоколаду, то щось мовчить. Зараз треба буде чи перекинути, чи що. А тут уже на, на цю в мене дві покльовки. Ой, не знаю, це так.
Получилося, чи насправді воно та працює, а та ні. Як би сказати, тут я ловив, то клювало і лівіше, і правіше. Так, ну а що, зараз цю перекинемо, подивимося, що тут. Чому тут не клює. Тут уже, мабуть, виїло корм повністю. Ось така ложка, ще раз покажу, із поводками, з усім. Ось бачите, така сама, з такими ось поводочками. Ось так. Ну ось. Отак воно виглядає у мене заряджене. Бачите, ось так. Ось таким макаром. Оп, макаром. Опа. Дивіться, друзі, а тут другий. Бачите, знову тільки закинув і є. Ага. Ай. Опа. Опа. І є лящик. Закину цю. Так, не годиться. Забракував я за другим лящом. Відорвався поводок фідергам, що в мене <laughs> сам фідергам на поводку. Зараз щось переробимо по-другому. Ну нічого, то не, то не так є страшно.
Ага. Чуть не прозівав. Опа. А це, друзі, клюнув на той, на шоколадну прикормку. Ой. Диви. Невеликі, але лящики. Бачите, я вже хотів казати, що шоколад не працює. Працює шоколад. Ого. Друзі, якщо видно було, бачили, щучка ганяла. <laughs> Аж пара пішла з води. Треба зайнятися буде серйозно хижаком. Щось, мов, якщо є, то невеличке щось. Та ні, щось, мов, сопротивляється. Ні, невелике щось. Ага, дивіться. Гарна плоскирка. Гарненька. О, е, бачите, непогана така. То вона й довбе. Так, ну що ж, друзі, я вже майже, не майже, а зробив оснасточку. Зараз чіпляю поводок і покажу вам. Це тут я зробив з одним поводком, два не треба. Тільки путається, хай йому біс. На крючок ось такий циліндрик маленький. Ева, воно пінорезина, ну я вже багато разів говорив. Ось так раз. Ось такий сантиметрів шість-сім поводочок. Потім ось жилка в мене в даному випадку нуль двадцять вісім, можна лідкор, ну я так роблю, щоб по-бистрому. Петельки і ось стопорки, бачите, щоб не спадало по краях. І все.
Ось, ось така звичайна, дуже простенька оснастка, діюча, і якраз зараз вона працює, можна сказати, найкраще. Ось так надіваєте опариша, штуки три, чотири, два, в залежності від розміру гачка і що ви ловите. Або якусь іншу наживку, там кукурузу, черв'як, перловка, будь-що. І ось так в центр кормушки вставляєте цього флета і закидаєте, і ждете покльовочки ваш і вашого трофея. Ха-ха. Так що якось так. Ух! Друзі, на, на мій... Ух ти, який борзий. На мій пошуковий фідер покльовочка. Мабуть, такий непоганий лящик. Бо щось так супротив веде такий гарний. Ух ти. Так. Звичайний лящ, тільки якийсь борзенький попався. Ось це є. Ось такий звичайний лящик, але такий якийсь. Бува такий тягнеться, мов якусь коряжку тянеш і все. А бува добре так супротивляється. Так, друзі, спрацював пошуковий мій фідер. Я його закидаю то ближче. В общем, то вліво, то вправо, то ближче, то дальше. Ну, дві покльовки я заробив на нього. Одного витягнув, а, до... а один не вспів добігти. Він у мене трошки далі від мене стоїть, <laughs> бо тут і так мішає. Так, прикормка в мене ця що. Ух ти, диви. Підійшло чи що? Ну, в мене закінчилась. Я трошки взяв, щоб розмерзлася прикормка, та що горох і пшоно, і комбікорм. На неї сьогодні, мов краще клює. Там в мене ще залишилось, піду в машину. І думаю, буде покльовка, поки ходитиму. Ось так.
О, друзі, бачили? Ну це щось невелике, мабуть, плітка або плоскирка. Ще ще й те оберу. Чи ні? Ні. Гарна плітка, дивіться яка. <laughs> Бачите? О! Ой, так, зараз подивлюся, котра вже година. Щось лящ не хоче клювати. Ну, це така. Батончик такий непоганий, бачите? Ой! Ой, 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 ой. Така ось пліточка. Ну, хай пливе пліточка. Я вже будем її взимку ловити. Якщо замерзне. З... Ух ти. Щось там було напнуло. Можливо, вже і час додому збиратися. Так, шість сорок. Ну, скільки це я прорибалив? Дві годинки. Та, мабуть, уже і досить. Без двадцяти сім. Мабуть, друзі, буду потихеньку я уже збиратися.
Тож, друзі, зараз подивимося, що ми спіймали сьогодні. Ось, друзі, такий наш сьогоднішній улов. Досить непоганий. Ну ось, друзі, завершив я свою коротеньку чергову рибалочку. Дві годинки з хвостиком порибачив. Як ви бачили, рибалка вдала. Як для такої пори, сьогодні дев'ятнадцяте липня. В такий час за дві годинки спіймав чотири лящика, плоскирку досить непогану і пліточку теж непогану. Як на мене, <laughs> досить вдала, чудова рибалочка. Що ще треба? Покльовочки бачив, рибку спіймав. Правда, було ще кілька, напевно, штук три покльовки чи чотири, не пам'ятаю вже, мабуть, чотири покльовки.
Один сход тільки, а так все вдалося. Як ви бачили, ловив на дві прикормки, які в мене залишилися з попередніх рибалок. Ну, як на мене, то більше працювала прикормка варений, половинки, вірніше, варені гороху, пшоно, плюс комбікорм «Щедра нива» ростовий. І там додав трошки макуха конопля фанатік прикормки і кориця. На цю прикормку працювало набагато краще. Ну, правда, одного лящика й спіймав на ту прикормку шоколад, я вже говорив. Так що опариш, ось таке флет, ложка. Ось така рибалочка. Так що ніяк не виберуся кудись поїхати, може кудись поїду. <laughs> Ніхто не хоче з моїх товаришів їхати, може з кимсь договорюся. Самому якби не дуже хочеться, воно то хочеться, ну хоча б удвох то було б веселіше. Так що, друзі, ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал, хто ще не підписався. Канал зветься Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І на цьому все. Пока. Слава Україні!